Гірка іронія в тому, що ближче до двадцять другого якось я почав відчувати, що Авдіївка квітне. В неї теж почали і гроші вкладати, парки будувати, робити так, щоб він там було жити приємніше. Навіть в Авдіївці були саме фестивалі. Не місто, не день міста, на який покликали якихось зірок за рахунок заводу і Метінвеста, а фестиваль, здається, він називався «Свої». Я не впевнений, я можу помилятися, але щось якась така назва, цікаве співпадіння. Ось, і, і почались привози і трохи іншої когорти артистів. Ну, умовно, я точно знаю, що приїжджав Жадан. Жадан би ніколи не приїхав до чотирнадцятого в Авдіївку, ніхто б його не привіз. І це було класно, це було круто. Ну, типу, нарешті цією культурною частиною почали займатися. Я приїжджав в двадцять, здається, першому чи навіть двадцять другому, і зі мною зв'язалися ребята, які займалися волонтерською діяльністю. Вони за якісь, знову ж таки, здається, за якісь грантові гроші зробили культурний творчий хаб для молоді.